Хочу поділитися з вами бюджетним і дуже простим рецептом пляцку яблучного. Не скажу, що він мені дуже сподобався, але дійсно це щось цікаве і незвичайне. До цього я не куштувала. Інгредієнти знайдете в описі. В просіяне борошно ми натираємо на крупну тертку маргарин або вершкове масло. В окремій тарі ми з'єднуємо сметану, яйце, цукор, розігріте в мікроволновці до кімнатної температури маргарин або вершкове масло і беремо обов'язково живі дріжджі. На дану масу їх розкришуємо, беремо міксер і насадку для збивання. Збиваємо всі інгредієнти до поєднання. Нам не потрібно його довго збивати, нам потрібно їх лише поєднати. Це десь хвилина-півтори. Далі ми змінюємо насадку для тіста, беремо, теж поєднуємо інгредієнти хвилин десь п'ять або допомагаємо собі руками. Має ось таке щось вийти. Ставимо в холодильник на годину, потім виймаємо, ділимо на три рівних частини, розкочуємо і випікаємо в формі при двохсот градусах десять хвилин. Мають вийти ось такі рум'яні коржички. Далі беремо кілограм натертих яблук, ставимо на вогонь, засипаємо туди цукор, можна додати корицю, можна без кориці. Варимо п'ять-шість хвилин до утворення соку. Далі беремо, знімаємо з вогню, беремо желе, засипаємо желе, я брала грам ще десять желатину, засипала і розмішувала до повного розчинення всіх інгредієнтів, це десь три хвилини. Потім я ставила в холодне місце, щоб воно охололо, повністю охололо. І коли почне схвачуватися наша маса і охолонуть коржі, починаємо формувати пляцок. В формі, де ми пекли коржі, кладемо перший корж, висипаємо десь третю частину, трошки більше нашої маси, кладемо зверху другий корж, гарно його притискаємо, висипаємо іншу частину, десь, ну, другу частину маси, накриваємо третім коржом, притискаємо і зверху на третій корж знову кладемо нашу масу. Потім ставимо в холодильник до повного застигання. Десь воно застигне за півтори години, але взагалі треба протримати пляцок годин п'ять, годин шість. Ось така краса вийшла, рекомендую всім смачного.
До речі, наші спечені коржі, вони не мають бути твердими, вони мають бути м'якими, наче бисквіт.